Культура під прицілом. З початку повномасштабного вторгнення росіяни частково пошкодили чи повністю знищили майже тисяча сто вісімдесят пам'яток культурної спадщини. Від рук окупантів загинули сто тридцять два українські митці. У Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва згадуємо тих, хто віддав життя у боротьбі за свободу і спадщину, яка постраждала від рук росіян.
Маріупольський драмтеатр і кам'яні вишиванки Нової Каховки, музеї Марії Приймаченко на Київщині і Григорія Сковороди на Харківщині. Усі вони зруйновані руками росіян внаслідок скидання бомб, ракетних атак, окупації та підриву Каховської дамби.
Окупант абсолютно не думає про чужу культуру. Його ціль, навпаки, знищити культуру тих, до кого він, окупант, прийшов. Тому що культура маркує ідентичність народу.
Усього ж внаслідок російської агресії в Україні знищено або частково зруйновано тисяча сто сімдесят дев'ять об'єктів культурної спадщини. Найбільше пошкоджень на Харківщині, Донеччині та Херсонщині. Та в Мінкульті кажуть, насправді число може бути більшим.
Тут варто зазначити, що велика частина цієї території залишається під тимчасовою окупацією, власне, не дозволяє нам зрозуміти всю глибину цих руйнацій.
Для пам'яток, які можна відновити, уже складають плани відбудови, каже Вікторія Боднар. Та найболючішою непоправною втратою української культури є люди.
Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу «Війна» на телеканалі «Забуття». Плескайте в долоньки, поки вони у вас є.
Поет Максим Кривцов пішов воювати у дві тисячі чотирнадцятому році і весь цей час писав вірші. Однак на першу збірку наважився лише торік. Та дебютна збірка стала останньою. Вірші з бійниці побачили світ за два тижні до смерті письменника.
Я би хотіла, щоб ми акцентовували саме на цьому моменті боротьби, на моменті активного спротиву, на моменті, що письменник сьогодні якомога ясніше дорівнює тим діячам, які зображені на наших грошах.
І ще одна трагічна сторінка повномасштабної війни – смерть видатної української художниці-модельєрки Любові Панченко. Замучена голодом під час окупації Київщини, жінка померла від виснаження. Їй було вісімдесят п'ять.
Її не зламало ка де бе за часів комуністичного застою, однак зламала російська окупація. Чи можна собі уявити подібне?
Дитячого письменника Володимира Вакуленка росіяни викрали з дому і закатували під час окупації Харківщини в березні двадцять другого. Його щоденники війни пізніше знайшла і видала письменниця Вікторія Амеліна. Торік у липні вона загинула внаслідок обстрілу Краматорська.
Повітряна тривога по всій країні.
Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх, а цілять лише в одного.
Важливість цих доробків дуже тяжко переоцінити, тому що я абсолютно впевнена, що через сто років саме ці напрацювання очевидців війни будуть актуальними як ніколи. Це буде саме той масив інформації, який буде здатен штовхати на рефлексію цілі майбутні покоління.
Актори, артисти опери та балету, режисери, історики та археологи, письменники, композитори та співаки. Їх уже сто тридцять два. І всі вони українські митці, які загинули з початку повномасштабного російського вторгнення. Історик Олександр Алфьоров каже, росіяни використовують ті ж методи, якими винищували українську еліту в тридцятих та шістдесятих роках минулого століття.
Багато хто з них був показово закатований. Їхні сім'ї були розбиті, їхні діти опинилися в сиротинцях. Демонстрація того, що ти, митець, будеш творити за наказом і те, що ми тобі скажемо.
Водночас діячі української культури продовжують виборювати незалежність зі зброєю в руках і привертають увагу світу до війни в Україні. А завдання кожного з нас – підтримувати і поширювати їхню творчість, кажуть у Мінкульті.
Війна показала, наскільки культура може бути інструментом для, з однієї сторони, інформаційного розповсюдження тієї правди і реалії, які е, наразі переживає е, всі люди, люди в нашій країні, а з іншої сторони, це і підтримка тих, хто залишається в державі.
Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.